Вітаю! 19 лютого 2025, місто Рівне, Україна. У нас зима, досить прохолодненько, мінусова температура і вдень, і вночі. Не така висока, але все ж таки зимненько. Сьогодні на огляді у мене дуже розповсюджена вічно зелена рослинка бересклет. І я хочу в цьому відео саме показати бересклети Форчуна і бересклет японський. І звернути увагу саме, чим вони відрізняються. Бересклет Форчуна досить низька ціна саджанців, а японський досить, скажімо, раза два-три дорожче за Форчуна. Чому так, буде видно по самих кущиках. Ось в мене тут висаджено отак рядочок. Це все були живці. Я взяла своєї братової, натикала, і вони всі прийнялися. І от з них я постійно ріжу живці, живцюю з них. Ну, за літо досить високо наростають. Чим чудовий цей сорт Форчуна? Взагалі ці сорти Форчуна. І я не знаю, які це сорти, тому що для того, щоб оприділити, що це в мене за сорт, я купувала в інтернет-магазинах по одному саджанцю. Причому купувала їх з різними назвами. І зрозуміло, що якоїсь великої різниці немає, окрім того, що є Emerald Gold, тобто вони йдуть з таким жовтеньким краєчком. Emerald Gaiety йдуть ось таким біленьким краєчком. Тому що є ще Silver, і ось цим жовтим є щось 2 чи 3 сорта, але висадивши їх і спостерігаючи уже 3 роки за ними, ну, деякі 2, деякі 3, деякі 4, відмінностей я, чесно кажучи, не знайшла. Єдине, що дивіться, якщо висаджуєте так, що нема сонечка, ось тут у мене сонце, а ось тут під трояндами нема сонця, вони будуть просто зеленого кольору. Оці, що біленькі, тут менш зеленого, бачите? Воно практично все має біленький колір. А ось що жовті, вони всі ось так ідуть, ну, в зелень. Якщо висадити його зараз на сонце, воно те все прийме такий жовтуватий вигляд. Зимою, там, де сонячна сторона, вони бувають такі прям аж малинові. В малиновий колір переходять листочки.
І я бачила, що саме ці бересклети Форчуна використовують для навіть невеличких квітничків, роблять з дротів якісь фігурки, хоч черепашку, хоч слоника, і вистрігають саме по цьому дротику, і виходить така фігурка за досить короткий час. Вони дуже погано ростуть в горщиках, але дуже добре ростуть на відкритих ділянках. Невибагливі до ґрунту, невибагливі до поливу. Я не бачила, щоб їх щось їло. Єдине, що буває, якщо дуже в нас багато дощів, такі як плямки з'являються, як борошниста роса, чи як вам сказати, ось така. Ось. Ну, в загальній масі це практично не видно. Де ще мені сподобалося, як їх використовують, я собі теж посадила, так просто не буду туди бігти. Якщо ви висаджуєте ось так до паркана, ось так, то вони будуть лізти ось так по паркану. Вони не чіпляються, але вони ростуть до гори. Також з них формують якби такі топіарні форми. Беруть ось такі уже старші гілочки, те все вирізається, ось цей підв'язується, і ось тут уже формується сама рослинка в якусь топіарну форму. Стрижеться без проблем, приживається без проблем, хоч відкритою, хоч закритою кореневою системою. І дуже вдячна рослинка. Просто я тоді ще не знала, бачите, насажала і білих, і жовтих, всі в кучку. Ну, жовті, от, бачите, майже всі почервоніли. І навіть ось біленькі, бачите, має таку ось вкраплення такі гарні. Ось так вони в мене тут ростуть, я їх не пересаджую, тому що постійно беру на живці. Дуже гарна рослинка. Бересклет Форчуна. 2 роки тому я все-таки вирішила купити собі бересклети японські, хоча читала, що вони до плюс 15. Купила 2 зелених. Ось один із зелених. Ось, бачите, які листки. Вони досить великі. Оце він росте 2 роки. І в нього вже ось такі стовбурці. І я розумію тепер, чому ціна на них така висока. Тому що тут на живцювання практично нема що брати. Оце він наріс за 2 роки. Ось такий. І ще один зелений просто з іншими листячками у мене є. Таке дуже таке шкіряне листя, дуже гарне. Росте як кущиком невеличким. Можна звернути увагу, в кого якісь невеличкі квітнички, або навіть він підійде на альпійську гірочку, бо він не є великий. І стрижеться так само можна стригти, щоб він кущився. І ось, як ви бачите, прекрасно себе почуває.
І купувала я два японських, один з білою і один з жовтими листочками, ну, краєчки листочків. Значить, з білим в мене загинув першу зиму, він не вижив, а з жовтим прекрасно прижився. Можливо, що тут більш затишне місце. Ось. Це з жовтим. Це бересклет японський. Ось бірючина, а ось бересклет. Бачите, таке кругленьке листячко, так само росте невеличкий, зовсім невеличкий. Оце він 2 роки росте. Як самі бачите, тут навіть якби я хотіла живцювати, то тут один-два пагона можу взяти, не більше. Не знаю, як він живцюється, я ще не пробувала. Поки що його лишила, щоб він наростав. Ось, може, одна гілочка отут. Зараз ось достану. Ось. Ось ця лягла, можу її спробувати поживцювати в цьому році. Живцюється, до речі, дуже добре, незалежно коли. Єдине, що досить довго пускає коріння, потім довго наростає бересклет, але коли вже він уже сидить і вже вкорінився, вже він тоді тільки й голови і ріж. Ось в чому різниця. От біля нього ж бересклет Форчуна. Бачите, яке маленьке листячко порівняно з японським бересклетом. Так що вони різні, вони дійсно різні, хоча саме забарвлення листя може бути дуже схоже в одного і в другого бересклета. Бересклет японський має таке досить міцні пагони, і вони ростуть тільки вгору. А бересклет Форчуна, він росте куди хоче. І ви вже самі його формуєте. Ось це у мене бересклет Арлекін, здається, він так називається, з білими такими крапинками. Бачите, які тонесенькі. Ось які тонюсінькі, тонюсінькі. Ось це у мене бересклет. Хоч оцей самий-самий старший сонячний зайчик. Бо я бачила, що і японський є такого ж кольору. Ось. Він плететься, куди йому хочеться. Він такий з тоненькими гілочками, але знову ж кажу, що його можна поставити. Отак пару цих зв'язати стовбурів. І ось тут уже робити топіарну форму. Ось так, такі вони тонесенькі і наростають, ось як ви бачите, лізуть, куди їм хочеться. Це вічно зелена рослинка. Ой, до речі, навіть не зауважила, а в сонячного зайчика так само з'являються оці червоні кольори зимою. Тут він росте на самому сонці. Ясно, в цьому році я його буду дуже сильно різати. Як ви можете зауважити, теж такі товсті Пагони, але ці товсті пагони, вони не є такими міцними і стоячими. Щоб з нього зробити топіарну форму, ось цей вже підійде. Але все рівно його потрібно підв'язувати. Вибирати, те все вирізати оцю мілкіші ось такі, а з цього вже формувати. Гарна рослинка. Ось вона. Бачите? Ось це, напевно, був перший посаджений. Ось. А це вже від нього туди полізло. Ось такі, це йому 5-6 років. Ось такий. Але він, бачите, все рівно хилиться. Він не стоїть ось так, от, як японський. Хоча кора вже тут досить така задерев'яніла. А молоденькі мають просто ось такі пагони. Дуже велике застосування його в квітничках. Можете собі зауважити про цю рослинку і використовувати так, як вам хочеться, так, як вам подобається. Він завжди буде вам вдячний за те, що ви його висадили в себе в квітничку. І на свою фантазію і бажання сформували так, як ви хочете. Бересклети варті уваги. Якщо вони зимують, не хворіють, до поливу їм все рівно, полиєте вони, звичайно, будуть вдячні, навіть без поливу вони прекрасно ростуть на самих сонячних ділянках. Гарного всім дня! Все буде Україна! Дякую.